Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про пташок, а про яких ти дізнаєшся, відгадавши мої загадки. Слухай уважно. Послухай мою першу загадку. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чи пурненький. Справжній молодець. Хто він? Горобець. Послухай мою другу загадку. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопилці. Жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Хто це? Це синичка. А зараз відгадай мою третю загадку. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Це ворона. Пропоную тобі вивчити з батьками ту загадку, яка тобі сподобалась. А зараз, друже, я пропоную тобі розглянути картину і відповісти на запитання татові чи матусі. Подивись на картину. Де сидить горобчик? Горобчик сидить на гілці. Де сидить синичка? Синичка сидить на снігу. Що робить ворона? Ворона їсть насіння. Якого кольору ворона? Ворона чорного кольору. Якого кольору горобчик? Горобчик брунатного кольору. До зустрічі, мій маленький друже.